Великого будинку. Закупили широкі, класні, бачите, багети. Привезли на машині. Будемо все вигружати в будинок. Закупили ми не тільки багети, але ще й а, карнізи на вікно закуплені вже у нас є, а також фарба. Закупали ми все це в Епіцентрі. Приїхали з донечкою. Доня,
Я тут буду.
ти тут будеш в машинці. Зараз хочемо вигрузити все. Уявляєте, їхали по дорозі, а білочка бігла прямісінько під машину нашу. Добре, що Андрій а, затормозив, щоб вона <laughs> змогла вижити. Так би ми її збили, задавили. Несла вона горішок в своїх лапках.
Блін.
Ось, бачите, Андрій виставляє вже карнізи, бачите, що різного кольору.
Йома, воно і різного кольору. Капець. Диви, один сі- сірий, це.
Сірий, а другий білий. О, Боже мій.
Це к- капець.
Що, чого вони сірі? Мені здається, вони білі.
Ні, один інший.
А де? Зовсім інші по кольору. Та яка різниця, його не буде видно. Привітики, доброго дня. <clears throat> Вас вітає Україна. Будуємося, закупили ось карнізи такі, бачите, будемо фарбувати стіни, закупили фарбу. Фарбу, до речі, дуже класно. Називається фірма Тріора. Хто з цим а, стикався з будівництвом, той знає, що Тріора – це найкраща така класна фарба.
Не найкраще, но бюджетний варіант.
Бюджетний варіант. Ой, дивіться, хто біжить, наш котик.
Вась.
Вася. Васька, йди сюди, Васюша, Васюшечка. Будемо зараз знову тебе годувати. Настя, Вася прийшов, іди його годуй. Настя, йди Ваську годуй.
Вона не хоче.
Не хоче Ваську годувати. Ось бачите, як багато фарби ми взяли три а, відра. По скільки, Андрюш? По десять літрів. В кожному відрі по десять літрів фарби. Білу ми остав-, залишаємо на стелю. І дві фарби ось ці нам зробили в колір. Машинкою розмішали такий світло-сірий, гарний колір буде. Дуже класно підходити до кольору саме підлоги, до кольору плитки. Зараз це все будемо заносити. Ось бачите, як все швидко відбувається будівництво. Ой, коли є, <laughs> коли є гроші, воно швидко все будується. Так, Андрій вже несе багети. Багетів закупили сорок, скільки, тридцять п'ять метрів десь.
тридцять шість.
тридцять шість метрів багетів закупили. І будемо а, після фарбування клеїти, мабуть, да? Андрій, чи спочатку клеїться багети? Розповідай. Ось бачите, який красавчик рижий біжить. Він тільки почув, що ми під'їхали, одразу вискочив до нас з лісу. Вітаю всіх! Україна вас вітає. Будуємося разом. Несемо, ось закупили вже а, карнизи. Будемо фарбувати стіни і встановлювати, прикручувати карнізи для штор. Ось такий у нас красунчик. Він завжди знає, що його будуть тут годувати. Васька! Ой-ой-ой, дуже лячно. Так, все, відкриваємо двері заднього дворику і будемо йти в будиночок. Все будемо вигружати туди.
Так, я пішов за відром.
Також за відрами добре, а я тоді карнізи і Ваську погодую.
Вася, ну почекай.
Ось, бачите, яку фарбу купили. Фірма Тріора. Зараз я переверну трішки камеру, <laughs> щоб всіх вас бачити. Так, вітаю всіх на каналі свого чоловіка. Це вже Васька пішов, знаєте, цього котика колись зачинили взагалі в цьому будинку. В цьому будинку ніхто не живе. Він тільки під в стадії ремонту, цей будиночок. І ось цього кота, бачите, який він шаловливий, стоїть рижий. Його зачинили на всю зиму, уявляєте? І коли господарі прийшли, боже, де тут кіт все подряпав на другому поверсі а, меблі. Не знав, де знайти йому вихід. Просто ось так, знаєте, його погодували, хазяїви зібралися, він десь заліз, пригрівся і просидів, ну не всю зиму, місяць просидів. А потім якраз були морози, холода. І цей котик тут був просто, ну, знаєте, як в замку зачинений. Ось такий у нас полонений котярик. Зараз іду йому візьму ще а, якусь пюрешечку, ось такий віскас. Піду його погодую. Тому так, мої любі, продовжуємо ми це все діло. Завтра вже будемо працювати. Сьогодні тільки привезли ось така, бачите, фарба дуже класна для стін. Дуже класна фасадна. Чому фасадна? Тому що тут не буде опалення в цьому будинку взимку. І чоловік обирав фарбу, щоб вона не тріскалася на стінах. Ось. Тому хто, хто будує будинки, вибирайте фасадну фарбу для внутрішніх саме стін, для внутрішніх облицювальних робіт.
Ну що, ну це ж якщо
Якщо немає опалення в будинку, так. А якщо, мабуть, було б, ну да, для літніх домиків, які потім,
або літні літні домики, або да, які не мають опалення.
да, величезне тут приміщення, холодно, досить холодно. Поки сонце світило, було вчора дуже тепленько. Тут сьогодні знову у нас, бачите, пасмурно, погодка змінилася. Ось, бачите, як багато багету треба для того, щоб все це обклеїти. Всього одну кімнату. І бачите, тут високий, дуже стеля висока. Скільки, Андрюш, тут три метри є? Три метри десь, да, висота стелі?
А? Ні.
Ні, яка?
М.
Висота.
два вісімдесят, чи вісімдесят п'ять, по-моєму.
А, два метри сімдесят п'ять сантиметрів.
двадцять п'ять.
Бачите, і багети.
Да, було два вісім, два вісімдесят сім.
Так, зараз покажу, які багети ви обрали вчора замовники. Вони не захотіли, знаєте, такі з візерунками багети. Багет – це таке, що клеїться на стик, стик стіни з стелею. Ось чисто такі взяли багети, вони рівнесенькі, красиві, трішки полукругом, щоб було гарно виглядало. І завширшки, скільки?
сімдесят на тридцять.
сімдесят сім сантиметрів завширшки буде такий багет. Його взяли аж шістнадцять палок, тут у нас скільки? тридцять шість метрів погонних. От, повністю буде. І там, де будуть а, ці карнізи, теж будуть, да? Карнізи також закупили вчора.
Ні, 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 там не, там не повинно бути.
Багета не буде. Ага, да, бачите, тут буде скритий карніз. Тут трішки зробив чоловік з виступом таким, якщо видно. Ось, а, так, трішечки видно вам, да? Взагалі не будуть карнизи виднітися, вони будуть там нібито в такій ніжці. Дуже красиво буде.
Що, ти Ваську годувала чи ні?
А Васюшку зараз погодую. Це Васька чекає нас, да?
Давай.
Ти, <laughs> ти розповідала всім нашим глядачам, що він тут був. Сидів цілий місяць, Васька, да? Йдемо. Давай я. Уявляєте, вчора в чоловіка ось така трагедія сталася. Шліфував дошку він болгаркою без захисту. І собі пальця дуже обкромсав, не знаю, каже, що майже до кістки диск дійшов, просто жах. Тому зараз ще будемо їхати, мабуть, в лікарню, ми в травмпункт. Будемо лікувати, діагностувати, що там з чоловіком.
Вася, ну не лізь тобі на голову, задовбав.
<laughs> Ой, Вася такий наглий кот, він просто залазить на руки, майже стрибає, щоб поїсти.
Ти мурчун на, наглючий.
А ще й муркає, да? Ах ти ж кнопік. І ось уявляєте, з чоловіком таке сталося, він пішов допомогти бабусі зробити сходинки дерев'яні. І щоб їй, знаєте, не кололо руки, він вирішив самотужки зашліфувати дерево і почав болгаркою шліфувати
Ну, ні, то просто коти, коти хотів зняти, щоб простіше потім шліфувати.
а, а, куточки, щоб було рівненько. І якось болгарка зіскользнула йому прямо по пальцям, розрубала, один дуже сильно пальчик розрубала.
Чи, а, ні, там просто, що е, з ві, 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 від вібрації, бо, бо це, дошка зіграла і кол по, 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 пожав.
Будемо їхати. Так що, знаєте, будівництво це досить небезпечно, досить. <laughs> Коли працюєш без захисту, тим більше я йому скільки кажу, бери в рукавичках Працюй.
Так рукавички покромсали.
Ну, мені здається, і рукавичка буде, там не витримала. Треба болгаркою користуватися захистом, не знімати захист болгарки.
Ні, треба просто треба працювати відпочивши.
Да, да, він вчора заморений такий був, а бабуся, знаєте, у нас сусідка, вона без одної руки. І ось в неї дуже розхиталися ці сходинки, ось цей перило саме, за яке вона трималась одною рукою і заходила в будинок свій. Тому дуже просила вже другий тиждень Андрію, ну, якось ніяково було відмовити. Ось так він був не відпочивший, знаєте, і себе дуже сильно травмував. Не знаю, зараз будемо їхати в травмпункт. Він їх дуже боїться, <laughs> цих всіх хірургів. Каже, що вони як оті, знаєте, м'ясники. Ці всі а, <laughs> хірурги. Андрюша, ось іще одна. Там Настя нас чекає в машині зараз в Боярську лікарню будемо їхати.
А для чого? Залишай. Залишай тут.
Да, а, ну, в принципі, да, завтра ми сюди приїдемо, будемо закінчувати тут же з підлогою. Чоловік буде затирати, я йому допоможу також плиточку позатираємо і будемо вже все, все-все завершувати на цьому етапі. Поки що. <laughs> А потім вже стіни ще треба буде фарбувати, встановлювати карнізи.
Це треба ще підготувати.
Все будемо підготовлювати.
Да, бо, бо замовник зніс кута, треба куточок той за.
Да, ще кут, уявляєте, заносив а, такий металевий важкий конструкцію диванчика вуличного. І там, де Андрій вже поставив уголочок, просто так він взяв його, зніс ніжкою. <laughs> Ой, боже, так що ще то те треба все повстановлювати. Це такий ремонт, знаєте, робиш, робиш, стараєшся, десь щось там потім зачовгується, десь щось ламається. І ось так, будемо зараз їхати в лікарню. Це я настояла, і також замовник каже, ти уявляєш, що ти робиш тим, що ти не їдеш до лікаря, тому що, можливо, навіть Андрій кістку на пальці міг собі задіти. Тому ось так будемо зараз їхати. Хто з нами, всіх вітаємо, гарного дня, обов'язково бережіть себе, хто займається будівництвом, бережіть руки свої, бережіть очі, тому що можуть такі трабли статися зі здоров'ячком. Тому обов'язково, обов'язково захищайте свої пальчики, свої очі. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на канал. Можливо, шортс-відео більш таке інформативне вже знімемо на наступному тижні для вас. Дякуємо, що ви з нами. Привіт, привіт, Україна! Бажаємо всім гарних вихідних. Сьогодні, знаєте, збиралися в ліс поїхати, але погода нам не дозволяє. Такі у нас тучі, буде дощик і ще й травму, травмував, он, бачите, дуже сильно чоловік мій свій палець, тому С- е, На цих вихідних нас не вийшло піти за грибами.
Ай, третя година.
Можливо, на наступних, може, в принципі, а, в нас таку бабине літо, м, буде більш-менш погодка наша тепленька, гарненька, ось тоді вже ми і виберемося. А зараз поїдемо, що нам скаже лікар, що сталося з пальцем Андрієвим. Можливо, прийдеться рентген навіть робити, якщо там дійшло вже до кістки. Ой, я кажу, ні, треба їхати, тим більше, що там назначать йому якісь, знаєте, сильні знеболювальні або навіть якісь антибіотики, тому що могло а, піти навіть е, якісь зараження, бо диск був, ну, знаєте, як е, брудний. Цей диск на болгарці стояв. Як то кажуть, і, Боже, і вбиваються будівельники, коли без захисту працюють болгарками, і руки відрізає, і ноги.
Ні, тут, тут, і, тут, тут і з захистом ну, може пролетіти.
Ну, ви вбить може, якщо злетить ось цей диск з болгарки. М, Навіть захистом може прилетіти. Ну, болгарка взагалі опасна така штука, не дай Бог, якийсь палець, там щось поруч, е, то воно все щосується. Слава Богу, що Андрій якось так, ну, чи остановив, чи відкинув ту болгарку від болі.
Я за- зразу в сторону викинув її.
Від болі він відкинув, каже, там і кров пішла така прям ба- багато.
Ні, зразу болі не відчуваєш.
Ну, больовий шок одразу відчуваєш, коли ось так е, раниш собі дуже глибоко шкіру, сухожилля навіть, може, там якісь. Ну.
А, щось було таке.
Ой, так що ось так, мої любі, бачите, яка у нас така трагедія, біда з цими пальцями. Будьте обережненькими.
Ну нічого, ще багато залишилось.
<laughs> Ще багато, каже, пальців залишилось. Так, бачите, їдемо ми з гори, з свого села. Тут такі краєвиди гарненькі, бачите, які гори, будиночки. Ось це наша церква. Така баптистська, вона без куполів, не православна. Будемо скоро так завертати, їдемо в Боярку. Я ще, знаєте, хочу заїхати в Епіцентр, кажу Андрію, що дуже хочу дві нові табуретки купити для кухні. Тому як у нас маленька кухонька, знаєте, хочеться трішки обновити. Хоча квартира у нас орендована, але потрошку треба м, обростатися своїм хазяйством, як то кажуть, знаєте, робити затишок там, де ти живеш.
За.
Так, тому купимо дві табуреточки зараз в Епіцентр, якщо мене вдасться, <laughs> можливо, я там включу вам пряму трансляцію, тому <laughs> переглядайте, заходьте на наші трансляції, дивіться наші відео. Дякую, що ви з нами. І всім до зустрічі!